Зараз до вашої уваги пропонуємо відеоролик про робочі будні 14-ї державно-пожежно-рятувальної частини 5-го державного пожежно-рятувального загону під час несення караульної служби.
Їх звичайні будні – боротьба з вогняною стихією, порятунок та евакуація людей. Вони пожежні рятувальники. Але насправді пожежні займаються далеко не тільки гасінням пожеж.
Моя професія – це як грати в шахи зі смертю, тому що від знання, від тактики залежить те, як ми виконуємо свої задачі. І якщо ми чогось не знаємо, не вміємо, ми дійсно можемо цю партію програти.
Пожежно-рятувальна служба.